Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Вчорашнє відео "Дебіл серпня 2" породило <laughs> деякі коментарі, на які я хотів би дати відповідь. Коментар один важливий. А як ти маток підсаджуєш? Розповім потім. Зараз це вже, я думаю, ну, не актуально, вже вересень скоро. Потім розкажу. Розкажу весь цикл оце. А ось доброго дня. Даремно ви так. Не зловтішайтесь невдачам інших, не рахуйте кошти інших, не заздріть успіхам інших. Мудрості вам, чоловіче. Однозначно написав виборець Зеленського, тому що відео було про що? Про те, що Добр-бобр свої косяки вирішив спихнути на інших людей. На отого чоловіка, в якого він купив пакети. Я лише висвітлив цю ситуацію. Про яку заздрість, зловтішання, заздрість та зловтішання йдеться, я взагалі не розумію. Йдеться не про те, що добра бобра пропали бджоли, а про те, що він починає шукати крайнього. Розумієте? Ну <laughs> ви ж виборець Зеленського, <laughs> оце я вам і пояснив. А зараз ми подивимося вулик, якого я нижній корпус я не відкривав 2 місяці. Це про те, що я казав. По моїй ідеї, там повинна бути молода матка. Ні, вона та, я знаю, що вона там молода матка є. Зверху стара матка, корпус вгорі я качав. І ми зараз будемо підготовлювати, так як вже 25 серпня, для об'єднання в зиму цих сімей. Тут стояв ще один корпус, я його вже скачав, я його вже прибрав. І тепер подивимося, що тут все відбувається. Як кажуть, щоб не бути голослівним, шановні глядачі. Якщо там є матка, верхню матку ми вб'ємо і зробимо підготовку для їх об'єднання. А зайди, Ксюша, сюди. Оце трьопка, яка розділяє двосторонню сітку, щоб їм було комфортніше тут бродить.
Чорт. Ми з нього трошки акації качнули. Наша задача подивитися, чи є матка, закрить його. Матка є. Це хвіст колишній, який був дуже слабим, який вивів свою матку. І тепер, оскільки вони там щось ріденько сидять, хоча сидять нормально, ми будемо їх підсилювати другим корпусом. Так. Рамки пусті. Частково я з нього мед викачав. Я з нього і рамки брав, підсилював слабі сім'ї. Ну як слабі, хвости підсилював, з нього теж брав. Я пакети продавав ще в липні. В середині липня продавав пакети.
Оскільки ми тряпку зняли, між решоткою спільне пішло повітря. Зараз давим матку. Давим матку. Таке відчуття, немов я заблудився тут у трьох соснах. Оце. Короче, чорт з ним. Щас задавлю матку, <laughs> потім накрию плівкою, дашком, а завтра приберу оцю двосторонню сітку, шановні глядачі. Ну що ж, пасічникуйте з розумом <laughs> і пам'ятайте, що з вами завжди була ваша Pasika Help.